Добрий день, малята! Я сьогодні проходила повз парк, який він гарний зараз. Погляньте. Малята, щоб парки нашого міста завжди були гарні, красиві, щоб приємно було в них відпочивати, за, за цими парками доглядають робітники зеленого господарства. Зараз я вам про них розкажу. І ще зверніть увагу, якими інструментами вони працюють. Малята, подивіться, тут стоять чоловіки. А що ж вони будуть робити в парку? Гляньте, який у них інструмент є. Давайте запитаємо, як же він називається?
Мотокоса. Штиль.
Бачите, мотокоса. Вона допомагає стригти траву. А зараз ми побачимо, як це робиться. А ось тут, малята, подивіться, як працюють на працівники. Вони згрібають опале листя і вивозять його потім з парку, щоб парк був чистий та охайний. Взимку і до самої весни. А ще собака допомагає, гляньте. А, вона тільки спостерігає.
Малята, цим робітникам допомагають такі інструменти, як граблі. Малята, а ці робітники врізають гілочки з кущів. А це вони роблять для того, щоб весною кущі були густі та гарні. А цим робітникам для того, щоб зрізати гілочки, потрібні спеціальні ножиці. Вони називаються сікатори. Малята, а щоб кущі росли гарно, цвіли гарно, восени їх треба обкопувати. Бачите, як це робиться? Ось так земля повинна бути пухкою, щоб водичка туди проникала, щоб повітря туди доступало до корінців, кущиків та дерев. Цей інструмент, малята, ви, мабуть, всі знаєте. Як він називається? Так, лопата. Малята, ось я вам і розповіла, які роботи проводяться у парку, як готують парк до зими, що роблять люди, які інструменти їм допомагають. А зараз я пропоную вам разом з батьками прийти до парку, помилуватися погодою гарною, природою чарівною. Тож ідіть, не гайте часу. До побачення!